Намасте, любі друзі! Рада всіх знову вітати на моїх прогнозах. Вибачайте за мій такий максимально casual, простий домашній лук, без косметики, без розстановки кадру, взагалі без нічого. Чесно кажучи, я навіть не планувала, точніше планувала, але мені було дуже важко, адже сьогодні, в понеділок, місяць в падінні, я себе так тяжко почуваю, але все рівно я себе заради вас заставляю зробити правильне діло. Я роблю правильний вибір для того, аби ви були щасливі і щоб в результаті я теж була щаслива. Тож, поїхали до прогнозу на цей тиждень. Отже, дивіться, сьогодні вже п'ятого лютого Марс переходить в знак своєї екзальтації в Козиріг. Ми станемо дуже такими могутніми. Краще цей час використати для досягнення важливих цілей, де потрібна сила, вмілість, агресія. Це непростий час буде з п'ятого лютого по п'ятнадцяте березня. Буде більше агресії, можуть бути більше обстрілів, тобто це час такої війни, прям конкретної, бо Марс, планета війни, знаходиться в екзальтації. В позитиві можемо використати для себе заради досягнення якихось своїх цілей, які потребують сили волі, рішучості, енергії, ну, не лінуватись, отже. Також вже якраз, давайте перейдемо до прогнозу на тиждень, я вже про понеділок не буду говорити, бо нема що. А вівторок. Вівторок у нас буде накшатра Мула. Такий цікавий, дуже-дуже цікавий день. Мула – це накшатра, яка означає корінь, і вона допоможе нам подивитися в корінь всіх проблем, допоможе нам усвідомити якісь свої підсвідомі установки, негативні якісь речі, які заважають нам рухатися далі, але враховуючи, що це є демонічна накшатра, то, будь ласка, будьте обережні. Адже можна сказати лишнього, що людям може не сподобатися, в цей день не можна конфронтувати. В цей день треба бути максимально обережним і коректним в тому, що ви говорите. Також мула, вона допомагає в лікуванні, особливо такими, знаєте, народними методами, там, де потрібно чайовичок попити, щось прикласти, щось там з'їсти, зробити якісь вправи. Така, знаєте, сатвічна, благородна, не сильно діюча, але медицина. У нас буде сідха-йога і в нас буде вівторок екадаші. Будь ласка, попостіться в цей день, не, не їжте лишнього. Якщо ви будете їсти лишнє щось, там м'ясо, риби, яйця, мучне, що з зерна зроблене, що з бобових зроблене, тобто не лайт продукти, то це негативно потім вплине на ваше здоров'я, на жаль. І в духовному сенсі буде важко осягнути абсолютну істину. Тому якраз вівторок це у нас день Екадаші. У нас буде хороша сідха йога для того, аби практикувати всі молитви, які ми будемо промовляти в цей день, можна адресовувати також нашим захисникам для того, аби Бог їм допоміг вижити, захистити нас і перемогти. У середу, сьомого числа, у нас буде накшатра Пурвашадха. І доволі таки непоганий день, трайодаші, цей місяць у нас уже спадаючий буде, але утворюються дві класні йоги, це сідха йога і амріта йога. Сідха означає довершена, що можна в цей день довершити свої справи до такого, до ідеалу, і амріта – це те, що дає безсмертя, тобто ну, доволі сприятливий день сам по собі. Ось. І середа, день Меркурія, це класно. У нас буде накшатра Пурвашадха. Пурвашадха, вона дуже войовнича така, і тому сприятливо в цей день брати участь у війні, протистояти своїм воріженькам, як на полі бою, так і, наприклад, на роботі, не боятися чітко сформувати свої рамки. І також цей день, крім конфронтації, це день примирення. Також сприятливо прощати своїх воріженьків, миритися. І, власне, цей день дуже добре надихати інших на якусь таку конструктивну діяльність, на очищення, на емоційне, на духовне зцілення. Можна подорожувати, можна прикрашати простір навколо себе, купувати якісь класні, прикольні речі. До речі, якраз до середи в Юску знижки є дуже хороші. Можете собі щось купити, це не реклама, мені це не платять, але тим не менше, просто е, така порада, <laughs> що там хороші знижки, хороші знижки. Я там хочу крісло собі купити, щоб я так сиділа і вам тако прогнози записувала з крісла. Так, знаєте, щоб воно було солідно, а не так, як зараз. Угу. Е, також, е, що не можна це робити, це, власне, е, проявляти, знаєте, таку м'якотілість. Да? Тобто на вас наїжджають, і ви такі, о, одразу здалися, ніякі свої рамки не відстояли. Е, також не можна закінчувати справи, і е, також е, ну, не варто, коротше, треба бути обережним за, за кермом. І також можуть бути проблеми з нирками, з колінами, тому не перемерзайте, будь ласка. Гарної середи. Отже, четвер у нас буде доволі непоганий день. У нас буде накшатра Уттарашадха, про неї пізніше розкажу. Також у нас утворюються певні йоги, це амріта йога і шубха. Шубха означає чиста. Така шубха сприятлива, сприятлива йога. Але в нас чотирнадцятий місячний день. Чатурдаші, в цей день не рекомендується щось там робити активне, тому що він такий, знаєте, як то кажуть, сатанинський. І це вже дуже сильно спадаючий місяць. Так, ми бачимо, що вже місяць навіть в одному домі з сонцем зайшов майже-майже амавасія, майже-майже нульовий місяць, відповідно, ми такі всі будемо десь в космосі літати. Важкувато буде в моральному плані, фізичному плані. Але е, потрібно знати, що ця накшатра Уттарашадха, вона дуже хороша для планування і початку нових справ. А, і як це працює? Тобто, враховуючи, що починати не варто, бо воно все-таки місяць сильно спадаючий, то хоча б можна запланувати і навести порядки в своїх справах, які у вас є вже поточні. Е, також е, я не рекомендую в цей день підписувати якісь контракти, хоча Уттарашадха вона цьому сприяє, але в нас є інші, інші положення, які будуть цьому заважати. У нас там цілий стеліум в Козерогові. Тобто матеріальна сфера зараз людей дуже-дуже сильно буде цікавити на найближчий місяць. Ось, але в цей день також важливо присвятити свій час духовні, духовності, якимось ритуалам, молитві, творча діяльність, і також в цей день можна вступати в інтимні стосунки, як заради зачаття дітей, так і заради отримання задоволення. Нічого поганого в цьому в цей день немає. А не можна в цей день закінчувати справи, не можна в цей день подорожувати, бо можна нарватися на якусь бідосю. А також не рекомендую займатися якоюсь незаконною діяльністю, особливо в цей день це дуже небезпечно. І також якась буйна, необдумана, така дурнувата поведінка. Будьте уважні, уникайте собі такої поведінки і уникайте людей, які <laughs> таке проявляють в цей день, це не здорово. Гарного дня! Ну що ж, шановне панство, п'ятниця. У нас буде амавасія, у нас не буде видно місяця на небі. Це п'ятниця, дев'яте лютого. Ну, що я скажу, буде важко, буде непростий день. Слава Богу, хоч він сприятливий, знаєте, він енергетично ослаблений, буде дуже, дуже важко. У нас вже там цілий стеліум, як я вже казала, в Козерозі зібрався ціла компанія. Сонце, місяць, Меркурій і Марс, слава Богу, вони між собою більш-менш нормально контачать, хоча б людей сильно не буде там роздвоєння, розстроєння особистості, але е, всі будуть дуже сильно націлені на матеріальну сферу. І місяць також знаходиться в Козерогові, в накшатрі Шравани. Це хороша накшатра, вона божественна. Шраваном означає слухати. Тому в цей день важливо прислухатися до того, що вам говорять. А буде бажання навпаки не слухати, тому що, знаєте, амавасія, інші там є моменти такі, карани буде чатушпада, ну, таке собі. Але е, буде Сарвартха Сідхі йога, Сідха йога, Божественна накшатра. В принципі, день обіцяє бути сприятливим, але все рівно слабеньким. Тобто, ви знаєте, такий, ніби все добре, але трошки мало. Що можна робити в п'ятницю в день Венери, в день накшатри Шравана? Це займатися духовною практикою, молитися Господу, він почує молитви. Також можна запланувати якісь нові починання. Можна також, наприклад, задуматися, почати планувати покупку дому там, чи квартири, нового житла, починати медичні процедури, щось починати вивчати, якісь нові мови, якісь нові курси брати, консультувати людей, купляти собі новенький файний одяг. Та не у мене теж новенький. Також, що не можна робити? Що не можна робити в цей день, це як будь-яку божественну накшатру, не можна себе поводити як мудак, не можна бути агресивним, не конфліктувати з людьми, усміхнутись, якщо людина агресивно себе поводить, уступити їй. Також в цей день не можна якісь ризикові робити справи, тобто якщо для вас покупка нерухомості або навіть планування цього є ризикованою справою, краще цього не робити, не подавати в суд, не вступати в якісь <laughs> воєнні дії. І також не можна закінчувати справу і проклинати в цей день. Дуже важливо не проклинати, і тоді буде вам щастя. Гарної п'ятниці! Ну що, любі друзі, субота, день Сатурна. Як завжди, ми до нього так акуратненько підходимо. Це є, це десяте лютого, і в нас пратіпа, тобто перший місячний день, і цей день можна використовувати для того, щоб починати якби новий місяць. Непоганий день, утворюється шубха йога, але місяць знаходиться разом з Сатурном і буде відчуватися, також це день суботи, Сатурн, знаєте, як такий один день з десяті, коли дуже сильно нагрузить. І в цей день ви зможете якраз побачити, наскільки у вас хороша карма по Сатурну працює, тому що Сатурн – це карма Пхалдата, той, хто роздає плоди карми, що заслужили, тести маєте. І ви зможете якраз побачити, наскільки у вас вистачає благочестя по Сатурну, наскільки у вас з ним окей стосунки. А якщо у вас все цей день буде гладко проходити, все буде нормально, значить все окей. Якщо не дуже, потрібно пропрацьовувати Сатурн, робити якісь упаї, щось робити для цього. І у нас накшатра Дханіштха, вона вона є демонічна, але вона дуже така матеріалістична і цікава, і така енергетично наповнена.
В цей день дуже важливо, крім того, що от по Сатурну там багато що робити, враховуючи, що якраз місяць ще й в Водолії, в сатурнянському знакові, то добре якраз зайнятися йогою або медитацією і взагалі якимись такими очищувальними ритуалами. Також дуже сприятлива групова діяльність, десь ну, то субота, якраз можна собі з друзями зібратися, але не для того, щоб побухати, а для того, щоб провести разом час. Ідеально, звісно, послухати якусь лекцію на розумну тему, піти щось повчитися, зробити щось корисне, не просто поржати. Також сприятлива така творча діяльність, музика, танці, можна купувати новий одяг, можна вивчати якісь нові файні технології, можна також бути активним в плані відстоювання своєї позиції, знову ж таки, рамки, кордони. І можна подорожувати і починати лікування. Що не можна робити в цей день, це займатися якоюсь рутинною, банальною діяльністю, яку ви робите щодня. Так, я розумію, що субота – це день прибирання, але, ну, можна в п'ятницю поприбирати або з понеділка. І в цей день не можна, не рекомендується відмовлятися від якихось старих звичок, тому що це не вийде це <laughs> зробити. Не плануйте собі такого на цей день. Не можна вступати в нові стосунки. Несприятливий для того час. Вони будуть або якісь токсичні, або люди не зійдуться. Ну, не рекомендується. І не можна одружуватися, відповідно. Що може дати негативного Дханіштха в плані здоров'ячка, то це проблеми зі спиною, проблеми з серцем, проблеми з колінами і артрит, а також геморой. Тому не треба злити цю накшатру, щоб бути здоровеньким. Файної суботи! У неділю у нас буде накшатра Шатабхіша, а у нас вже зростаючий місяць, також на небі в нас буде Агні-йога, яка ніби розділяється Меркурієм посередині, але все рівно Агні-йога, і ще а, до чотирнадцятого лютого у нас, можливо, такі сильні обстріли, а, можуть бути там більше повітряних тривог, тому, будь ласка, піклуйтеся про своє життя, про своє здоров'я і донатьте на дрони. Як всі це роблять. Це дуже важливо для нашого захисту спільного, це нам потрібно. Накшатра Шатабхіша буде, вона не є дуже хороша. Її символ це є нуль. Всі справи, які починаються в цей день, вони можуть запросто перетворитися в нуль, тому не рекомендується починати щось новеньке. Не можна одружуватися, не можна лікуватися, не можна в суд подавати, все, що з законом пов'язано, не можна злитися. Краще урізати свою соціальну активність, не можна вирішувати фінансові питання, не можна щось новеньке купувати. Я розумію, що неділя хочеться піти в Т Ц і скупитися, а не можна.
І не можна також домашніми справами займатися. Бачите, скільки всього не можна? А що можна? Що можна робити? Е, так. Можна е, займатися якоюсь технологічною діяльністю, можна вчитися, навіть треба вчитися, е, особливо вивчати астрологію. Ось таким ось чином. Е, можна трошки поподорожувати, але десь не дуже далеко. Можна е, покататися на велосипедах, там, ну, просто якусь фізичну активність, яка пов'язана з рухом. Е, також медитація і йога дуже важливі в ці дні. І можна поспілкуватися з батьком, налагодити з ним стосунки. Ще я бачу, що у нас якраз скоро от-от перейде Венера в Козиріг, доволі такий матеріалістичний знак. І зараз наразі Венера знаходиться в накшатрі Абхіджит, що означає непереможні стосунки, які починаються от якраз в цей час, починаючи з першого лютого, то вони мають дуже-дуже хороші шанси, окрім тих днів, які я назвала, на те, щоб бути дуже стабільними, такими, які приносять багато користі обом людям в парі. Тобто Абхіджит означає перемога над всім. Та? Тобто і Венера в цій накшатрі, вона говорить про те, що любов перемагає все. І донати на дрони. Ось так ось, ось такий в нас тиждень буде. Всім дякую за увагу. Будь ласка, не забувайте підписатись на цей канал, порекомендуйте це відео своїм друзям, напишіть кілька слів, бажано більше семи, під цим відео, для того, щоб YouTube побачив, що воно комусь цікаво, для того, щоб цей канал жив, розвивався і процвітав, як і ви. Процвітайте, любі друзі, слава Україні і до зустрічі! Па-па!